Так, це Шифенг двісті сорок чотири C L. Ця ціна була в прошлому році. Дорого? Дорого. Ціна цього року. Дивіться. шість дев'ятсот доларів. Знаю, що в коментарях напишуть, давай за п'ять. Дорого. Я згідний, дорого. Дорого. Що ми маємо на сьогодні? Тільки для вас. шість п'ятсот доларів. Підходить вам ціна? Якщо ще будете торгуватися, а вже нема де писати, то зробимо для вас так. Запам'ятали ціну? шість чотириста доларів. Ми зробимо ціну на Шифенга двісті сорок чотири C L з двома роками гарантії. Доставка безкоштовна.